Хто там?
Сіяти можна?
Можна сіяти, не кричи. Тихо, я там. Сіяти можна.
Щедрик, щедрик, щедрінець. Ой, який я молодець. Прийшов посипати, зернят забув взяти. Але ні, маю в кишені пшенички півжмені. Я вам завінчую, як добре жить. Нехай вам вся біда від вас до Москви біжить. Щоб більше у хаті не було потопу. Хай всі біди і нещастя вже йдуть.
Де, тихо, тихо.
І щиро бажаю, щоб в новім році добро прибувало. О, щоб в році новому добро прибувало до вашого дому.
Клео, іди сюди.
Хай кожної днини вам Бог помагає, хай біда згине, а сонце засяє. Щоб збулися всі ваші мрії натхненні і завжди від грошей тріщали кишені. Щоб ваша робота не дала вам вмерти, а всіх годувала до самої смерти. Щоб чехи хати у вас мурували, а італійці старих доглядали. Щоб поляки у вас трави косили, німці загрібали, а москалі зі стайні гній вигортали. Нехай вам донька здорова росте і багатого зятя у дім приведе. А краще не в цей дім, а до себе до хати. Щоб було би нам де файно гостювати. А ви щоб всміхались і були здорові, та завжди купались у морі любові. Снаги вам і сили в новому році, щоб вас не кололо ні в серці, ні в боці. Ну, мабуть, пора вже підводити риску. На кінець бажаю вам нормального тиску. Хай ласкою щедро всіх Бог огорта, дарує вам многі та благі літа. Хай все це збувається. З Новим роком! Христос рождається!
Славім його! Клео настрашилась.